Всім привіт! Мене звати Юля і це нова розпаковка з Temu. На цей раз я замовила товари для дому. Скажу чесно, що я хворіла близько місяця, мені здається, я взагалі була <laughs> майже недієздатна. Але посилки все приходили і приходили, і тому для мене це зараз, як і для вас, буде повна несподіванка, що ж тут лежить у цьому пакеті. Тому з вас лайк на це відео і підписка на канал, а я буду показувати вам свої нові товари для дому. Хочу першими відкрити ті товари, які прийшли мені в коробках. І тут у нас всередині пенопласт. Клас. Не пам'ятаю, я, мабуть, вже питала, але напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відноситесь до пенопласту, точніше до шуршіння цього пенопласту. Для мене це просто жахливо. Я його ненавиджу в прямому сенсі слова. Та що ж таке? Вже бачу, що тут є якісь палички. Я думаю, що це дифузор. І тут в нас ось така от скляночка, вона абсолютно прозора. І це в нас ось така от ємність для дифузору, але я чесно скажу вам, що я хочу використовувати її як вазочку. Вона мені дуже сильно подобається, як така мінзурка. Щось тут хімічити можна. Але взагалі вона позиціонує себе саме як дифузор. Навіть в комплекті тут йдуть ось такі от палички для цього дифузора. Ми сюди просто наливаємо цей дифузор і ставимо ось так от палички. І все. Досить таки гарно, охайно виглядає, взагалі без подряпин. Ви самі бачили, яке гарне, класне упакування, те, що нічого, в принципі, не могло подряпатись, тому класна штука, раптом ви шукали, рекомендую. А я буду ставити сюди вазочку з квіточками. Мені здається, що це буде дуже гарно виглядати. Тут у нас також йде коробка, я її тільки що відкрила ножем. І тут у нас... <laughs> Я навіть не знаю, що вам сказати. Просто очікування, реальність. Те, що я побачила на сайті на тему, і те, що я отримала у житті. Що це таке? Чому воно таке зменшене? Дивіться. Це ось такий от дискошар, грибок. Так, а що мені робити треба? З цього грибка випала ось така от невеличка штучка. Я думаю, що це двосторонній скотч. Я не помиляюсь, це дійсно двосторонній скотч. Тобто ми можемо просто ось так от наш пенопласт до пенопласту склеїти. І все. І він буде, цей грибочок, стояти. Прикольна штука. Я вам скажу чесно, що я мала схожий дискошар, але він був такий великий. І коли виходило сонечко і потрапляло на цей дискошар, то по всій кімнаті були сонячні зайчики. І мій кіт був дуже щасливий, тому що він міг їх ловити, ганяти за ними, просто наблюдати, спостерігати. Дуже класно, він кайфував від них. Але просто з часом від нього почали відвалюватись ось ці от маленькі штучки. Вони почали бути по всій кімнаті знаходитись. А я знову ж таки переживаю за кота, щоб з ним нічого не сталося, і тому я його просто викинула. Звісно, що я його обернула у декілька шарів, щоб ніхто не порадився, нічого не сталося. Але мені прийшлося його викинути, тому що ось така от ситуація, я просто почала тривожитись, переживати через свого кота. А це такий маленький дискошарчик, я його поставлю десь на одну поверхню, і навіть якщо з нього щось відпаде, то вже мій кіт його не дістане. Але знову ж таки, я думала, що він буде хоча б отаких розмірів, але не отаких от. Ну що це таке?
Подивіться, виглядає класно, я не спорю, але просто по розмірам, ну, шановні, є питання. Наступний товар, він у нас прийшов так само ось в такому пакуванні з пенопласту. Боже, як же його розрізати? Тут йде ось така от невеличка вставочка, квадратик. Ми можемо тут відрізати скотч і дістати наш товар. Ой, клас! І тут дуже мила рожева чашечка, точніше біла чашечка. Блін, знаєте, пакування дійсно супер, то що дійсно нічого не пошкодиться і все прийде в цілості та сохранності. І це в нас ось така от чашечка з рожевим бантиком. По запаху воно мені нагадує, коли в кімнаті тільки поштукатурили. І ось ця штукатурка, вона віддає свій запах, свою віддушку таку. І ось так от пахне саме ця чашка. Але запах досить таки швидко увітрюється, тому все окей, я думаю. Ось так от вона виглядає з таким милим рожевим бантиком. Сам бантик, він слугує нам за ручку цієї чашки. Така вона мілашка-мілашка. Звісно, що я думала, що вона буде трошечки більше, тому що скажу вам чесно, що я обожнюю пити чай, я обожнюю пити воду. Для мене просто 500 мл води випити за один раз – це взагалі не проблема. А чай, мені здається, що я ідеально прижилась десь би в Англії, тому що я обожнюю це чаювання, церемонії. Для мене це одне задоволення. Якщо ззовні чашка сама покрита таким матовим покриттям, вона не оброблена, то ззовні вона покрита, я так думаю, що просто лаковим покриттям для того, аби ми могли наливати сюди якусь воду або якусь рідину. Ну, а так кружечка виглядає досить таки охайно. Не знаю, звісно, як вона мені буде слугувати, але я думаю, що з неї класно буде пити чай. Але мені на сніданок, я не знаю, напевно, потрібно буде 3 кружки таких випити, аби я напилась. Бачите, тут є ось такий от рельєф. Ну, дуже гарно вона. Клас. Красота! Відкриваємо нашу наступну коробочку, і мені дуже сильно подобається, імпонує те, що досить таки багато товарів приходить саме у коробці, тому що це все ж таки зберігає їх такий зовнішній вигляд. Тому за пакування одразу ставимо плюс. І це в нас ось такий от набір контейнерів. Я замовила просто 3 скляночки, це такий набірчик для вушних паличок, для спонжиків та для зубочисток. Він виконаний з досить таки цупкого і приємного пластику. Зараз дістану. По якості матеріалу хочу сказати, що все прийшло без жодних пошкоджень. Єдине, я бачу те, що дуже сильно дешевить ці стаканчики. Це на ось цій от жовтій штучці, на жовтій кришечці йде ось такий от проріз. Це одразу видно, що воно з пластику, воно дуже сильно дешевить, але окей, тим паче за таку ціну. Плюс я ці контейнери все ж таки хотіла поставити всередину в шухлядку. Я їх не буду часто бачити, мені просто потрібно були саме такі гарні, універсальні, тому для мене це окей. І також в комплекті до цих трьох контейнерів ще йшла додаткова підставочка, на якій можуть стояти ось ці контейнери. Зараз ось так от ця підставочка виглядає, звичайна дерев'яна, нічого особливого. І ось так от можемо поставити цю скляночку на контейнери, і це буде досить таки гарно і охайно виглядати. Хочу одразу дістати вам всі три контейнери.
І ось такі от вони. Ну, мілашки ж. Мілашки. Вони такі невеличкі, але досить таки охайні, і я думаю, що сюди досить таки багато речей буде поміщатись. Тому клас, рекомендую. Наступний товар у нас теж йде ось в такому пакуванні, в такій коробочці. Бачите, сьогодні досить таки багато товарів, які приходять саме в такому гарному надійному пакуванні. Але їх небагато залишилось, тому не переймайтесь. Ой, теж пенопласт. Ой, клас, клас, клас. Так, тут ще якісь штуки. Це у нас ось така от підставочка. Я її хочу використовувати саме під прикраси, але її можна використовувати також як підсвічник, ставити ось такі маленькі свічечки, або по-іншому якось її використовувати. Можливо, якісь там макарунці класти, типу в якості тарілки її використовувати. Але я хочу класти сюди свої прикраси, мені здається, це буде дуже гарно виглядати. Вона зроблена з кераміки, як мені здається, з кераміки, досить таки гарно і красиво оформлена, до неї взагалі питань жодних нема. І, до речі, в комплекті ще йшло ось така от штука. Я не знаю, мабуть, це скотч якийсь. Так, її можна приклеїти. А, ні, все зрозуміло. Бачите, тут йдуть 4 ось таких от кружечки. Я так думаю, що це слугує нам за ніжки. Тобто ми можемо приклеїти сюди ніжки для того, аби вона не дряпала поверхню. Це насправді дійсно класне рішення, аби і тарілочка не ковзала, і при цьому вона не дряпала нічого, не залишала взагалі слідів від цієї тарілочки. А так, тарілочка взагалі така мілашка-мілашка. Рекомендую. Посилання будуть на неї і на всі інші товари в телеграм-каналі. Далі в нас йде ось така от серветниця, але до серветниці я вже бачу, що є питання. Зараз. Щось тут, до речі, отак от шурудить, якась пружинка тут є. Так, а як її відкрити? Ось так от ми її відкриваємо, бачите? Тут беремо за пальці і ось так от відкриваємо. І всередині у нас також є пружини. Я не знаю, мабуть, для того, аби було зручніше діставати папір, але я хочу сказати, по-перше, про якість цієї серветниці, тому що на фото в тему воно виглядало максимально як така кераміка. Я знаю, що, можливо, я якась там дурна або ще щось, що думала, що це буде кераміка, але ну, воно дійсно так виглядало. Я не можу сказати, що це якийсь поганий пластик, ні, він досить таки важкенький, охайно виглядає, але я все ж таки сподівалася, що це буде кераміка, а не пластик. І також ця серветниця, бачите, по бокам має ось такі от гарні сердечка. Виглядає вона мило, у формі таких бульбашок, в принципі, до дизайну питань нема, але, чесно, я думала, що це буде кераміка. Ну і ще я думала, що вона буде трошечки більше, але це, можливо, питання до мене, можливо, там були написані розміри, а я просто не подивилась, тому що от мої звичайні стандартні серветки, і я думала, що я буду просто отак от запихну ці серветки в цю серветницю, і все буде класно. Але, бачите, Вони не поміщаються. Мабуть, сюди потрібно купувати окремі спеціальні серветки для того, аби вони сюди спокійно поміщались. Тож у нас йде ось така от пружинка для того, аби ми могли діставати ці серветки. Але все ж таки, знаєте, це не те, на що я розраховувала, це не те, що я очікувала. Дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого є така серветниця, вона вам зручна у використанні чи ні? Бо скажу чесно, що в мене з серветницями прям таке, знаєте, болюче питання. Я вже декілька разів їх замовляла з декількох різних сайтів, але що мені не приходить, от я замовила Сінсею гарну таку красиву серветницю, але з неї просто випадає кришка і просто діставати серветки нереально. Також я замовила на розетці цю серветницю, але вона також не дуже гарно кріпиться і також не дуже класно діставати з неї серветки. Тому, не знаю, в пошуках гарної серветниці. Поки що для мене це завдання з зірочкою, так сказати. Зараз дивлюсь по камері, і вона дійсно дуже гарно виглядає. Взагалі, вау. І в житті вона також гарно виглядає. Це дійсно такий цупкий пластик, без жодних подряпин, без жодних якихось таких, знаєте, сколів або ще чогось. Але все рівно я думала, що це буде кераміка. Наступний товар – це ось така от мила сумочка, яка прийшла ось в такому от прозорому пакуванні. Просто не хочу вам зайвий раз шуршати. Ось так от вона виглядає. До речі, якщо ви ще не бачили, то у мене на каналі вийшло, сподіваюся, що вже вийшло, просто величезне відео про сумки з тему. Це вже друге відео про те, як я замовила найпопулярніші сумки з тему. Це відео воно йде майже годину. Я намагалась розповісти максимально цікаво та детально про кожну сумку. Так що, якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково подивіться. І це у нас така мила сумочка молочного кольору. До речі, в неї навіть ручка йде, бачите, ось такою от косичкою. Звісно, що якщо ви хочете брати з собою щось цінне, треба брати або якусь косметичку додатково, або якийсь картхолдер, тому що сумка не має жодних застібок. Усередині вона також має ось таку от в'язану текстуру, без жодної підкладки, виглядає досить таки непогано, плюс вона навіть трошечки просвічується. Тобто, бачите, що можемо зробити? І подивитись, що тут відбувається. Класна сумка, вона така, знаєте, іміджевою її можна назвати для того, аби доповнити свій образ. Хочу ще вам зблизька показати, бачите, яку вона гарну текстуру має. Клас. Я взагалі думаю про те, аби придбати плед саме з такою в'язаною текстурою. Мені здається, що він буде гарно виглядати, але я не знаю, як він в догляді, як за ним доглядати, чи можна його просто там прати у пральній машинці, чи ні. Тому, дівчата, якщо ви раптом маєте плед також такої в'язаної текстури, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я вже, знаєте, в кошик додала, мені треба <laughs> лише замовити. Це просто очікування реальність. Це взагалі гірше, ніж навіть за ту серветницю і за той грибок. Тому що це в нас квіти. Увага! Як вони виглядали на фото, я десь зараз вам тут покажу, і як вони виглядають вживу. Знаєте, по відчуттям, ніби просто пішли на кладовище і нарвали цих квіточок, з якогось віночку зняли.
Ось так от вони виглядають. Взагалі максимально негарно. І от, блін, як це працює? Я зараз дивлюсь на них через камеру, і я бачу, що вони гарні. Я дивлюсь на них вживу, і це просто жахливо. Як? Я розумію, що камера згладжує, але це дуже жахливо виглядає вживу. Вони прям такі штучні-штучні і взагалі не нагадують мені живі квіти. Фу, і від них ще не дуже гарно пахне. Точніше, я вам так скажу, самі ці квіти, вони виглядають гарно, але вони не виглядають гарно для того, аби стояти у квартирі. І плюс, все ж таки, те, що на картинці, і те, що я отримала, це взагалі дві різні речі. Блін, з них ще щось літає. Взагалі, що це таке? І навіть якщо не брати до уваги ті квітки, окей, ті бутони, просто подивіться на колір цих квіточок. Квіти такого кольору не бувають. Вони бувають такого кольору тільки коли вони вже згнили. Цей стебло, мабуть, правильно, не дуже гарний, тому я не знаю, що вам сказати, мені не подобається. Коротше, я не знаю, я 100% його поверну, тому що воно мені просто не треба. І от як це працює, я не розумію. Це вам, до речі, додаткове підтвердження того, що те, що ми бачимо на камері, те, що ми бачимо в соціальних мережах, це не те, <laughs> чим воно являється, як воно виглядає насправді вживу. Ну, таке, жах. Я його повертаю, коротше, 100%. Хочу показати вам, що наступний товар, він прийшов просто в такому целофановому пакеті. Це в нас такий м'який, можна сказати, плюшевий шопер. Я його взагалі придбала для того, аби ходити з ним там на нову пошту або кудись за продуктами. Виглядає він досить таки непогано. Він має такий цікавий дизайн. Тут у нас йде така рожева клітинка. Також тут у нас є ось така от емблема. Я сподіваюся, вам сфокусується і добре видно. Всередині також цей шопер, він має ось таку от підкладочку молочного кольору. І також всередині йде ось така от кишенька, і також йде кишенька ще на молнії. Клас, це приємно, тому що якщо будуть якісь копійки або якісь важливі речі, то ми можемо сюди їх спокійно покласти, і вони не випадуть, нічого з ними не станеться. По шовчикам цей шопер також ідеальний, гарно прошитий. Ось тут ниточка стирчить, але це взагалі не критично. А так, шовчики клас, досить такі рівні і охайні. Ще, до речі, дуже добре, що цей шопер, він має дві ручки. Ось такі от вони. Клас, тобто буде таке рівномірне навантаження. Мені дуже сильно подобається. Він досить таки популярний на тему. Якщо у вас раптом таке ж таки є, напишіть, будь ласка, в коментарях. Next коробочка в нас така йде. І тут в нас, вау, тут в нас ось такий от світильник в формі мушлі. Це у нас ось такий от світильничок в формі мушлі, дуже гарно виглядає. Знаєте, зроблений він з такого цупкого пластику, але це досить таки приємний пластик. Насправді, коли на нього дивишся, не чіпаєш його, так і не скажеш, що це чистий пластик. Дуже класно і гарно виглядає. Тут в нас йде ось така от штучка, ми її зараз дістанемо, і, по ідеї, в нас засвітиться наша мушля.
Клас! Просто вау! Дуже гарно виглядає. Такий міні-світильничок, знаєте, приємний. Тут у нас щось таке дуже миле, я підозрюю, що це фартушок, і прийшов він ось в такому також прозорому пакуванні. Тканина тут 100% поліестер, як мені здається, але він ну дуже мило виглядав. І, в принципі, він так само виглядає і в житті. Ось такий от фартушок на зав'язках з таким милим, цікавим дизайном. Він має трошечки недобрий запах, але я думаю, що його можна випрати, і цей запах зникне. Також тут попереду йде ось така от кишенька, сюди щось можна покласти. Подобається принт. Я цей фартушок придбала тільки з однією метою, тому що коли я чищу гранат або мені чистять гранат, то ось це от все красне, ці плями, вони просто на футболці залишаються. Я більше не можу на це дивитись, тому я вирішила замовити цей фартушок. По шовчикам тут все охайно, акуратно прошито. Не знаю, видно вам чи ні. Сподіваюся, що видно. Єдине, тут торчить одна ниточка, навіть не одна ниточка, подивіться. Отут не дуже охайно зроблено, але окей, вже Бог з ним, просто обріжу його, да і все. Тому що фартушок дійсно непогано виглядає, мені дуже подобається. Наступна покупка теж сумка. Думаю, що це сумка, зараз відкрию. І це в нас ось така от мила сумка з поєднанням декількох кольорів. Всі кольори, вони такі гарні, приємні до ока. Немає жодних таких кольорів, які вирви глаз, так сказати. Приємна на дотик. Я думаю, що це 100% поліестер. Взагалі цю сумочку можна використовувати як чохол для телефону, але скажу чесно, що я таким чехлам не довіряю. Я просто люблю сюди щось таке маленьке покласти. Наприклад, коли ти йдеш кудись там на манікюр, треба тобі вийти і покласти сюди гроші, тоді це окей для мене. Застібається ця сумка на ось такій от ліпучці, вона досить таки гарно та охайно пришита, гарно застібається, гарно тримає форму. Також в комплекті до цієї сумочки йшов ось такий от ремінець, він також такого ніжно-рожевого кольору. Тут також йде ось така от чорна штучка, написано fashion, ну, звісно ж, куди ж без цього. Звісно, що гарне питання, як сюди це додати, але тут наче йде ось така от застібка, гачечок, крючечок. Або я зараз поламаю, або я зараз дійсно відкрию цю сумку. Чесно, я думаю, що я зараз зламаю цю штуку, тому я не хочу це робити і надалі. Я просто не розумію, як по-іншому сюди цей ремінець прикріпити. Я тільки що спеціально відкрила фото, аби подивитись, як там на фото. Тут йде ось цей от вузлик, він все ж таки недаремно зроблений. Якщо коротко, ми ось тут маємо ці вузлики, і вони все ж таки слугують нашим кріпленням. Наш такий карабінчик, якщо можна так сказати. І ми просто отак от через цей вузлик регулюємо довжину цієї сумочки, як ми хочемо з нею ходити. Ну, насправді, така сумнівна історія, але я подивилась на фото, воно дійсно так і є. А сумнівна історія через те, що ці вузлики, вони досить таки легко можуть просто вилетіти через ось цей от блакитний карабінчик. Тому я не знаю, в мене є питання, звісно, що. І виходить, що ця сумочка ось так от виглядає.
Разом з цими ремінцями. Тут у нас йдуть такі супер милі рожеві бантики. Я їх придбала, тому що я хотіла фотосесію саме з бантиками. Але поки вони мені йшли, я, мабуть, вже її і перехотіла. Але це не точно. І це в нас просто набір ось таких от гарних бантиків, як прикраса для волосся. Ось так от вони виглядають. Досить таки обережно і охайно, акуратно зроблені. Позаду вони застібаються на ось таку от маленьку застібочку. Бантик просто чіпляється. Я взагалі хотіла, була ідея така зробити багато таких бантиків уздовж всього волосся. Але я ще думаю, я ще в процесі. Якщо ви ще не зрозуміли, це відео називається «Мій топ рожевих покупок», тому що тут прям все таке максимально рожеве-рожеве. І це в нас дуже мила така обручка. Обручка у формі бантика. Клас. Дуже мені подобається. Воно, якщо що, йде на один розмір, і ви його вже потім просто регулюєте під себе, тому що він досить такий гнучкий. Майте на увазі, підійде, мені здається, абсолютно всім. Я його спокійно можу носити навіть на великому пальці, і він все рівно вільно на мені сидить. Клас. І також я придбала ось такі от милі стікери-наклеєчки, тому що я бачила, оскільки вони продаються у нас в інстаграм-магазинах. Але якщо що, в інстаграм-магазинах я також купую, я придбала на замовлення. Взагалі я підсіла на серіал «Клан Сопрано», і він просто, мені здається, змінив мій світогляд, тому що в мене відчуття, що я його в дитинстві дивилась, але я його не дивилась, і ну так він мені подобається. І я замовила собі індивідуальні стікери з Кланом Сопрано. Напишіть, будь ласка, в коментарях, до речі, хто дивився «Клан Сопрано». Мені він дуже сильно імпонує, цей серіал. Він мене настільки зачепив, що я його на одне місце можу поставити з моїми улюбленими серіалами. Це «Друзі», «Теорія великого вибуху», з «Голяк». Це прям взагалі «Голяк» для мене серіал, це взагалі просто вау. І я на одне місце можу поставити також «Клан Сопрано», тому що, ну, чесно, він дуже сильно змінив мій світогляд. І, коротше, я щось не про те, щось взагалі не про те почала казати, розмовляти з вами. Я замовила ось такі от маленькі стікери, я подумала, що класно буде наклеїти їх на телефон, можна складати з них просто своє ім'я, ще щось робити, тому що це така прям у нас повноцінна абетка. Тому клас, рекомендую. Вони досить такі приємні, об'ємні на дотик. Мені здається, що можна з ними класно щось задизайнити. У мене було відео 50 товарів з тему до 100 гривень, і я там придбала собі, я десь тут залишу посилання на нього, і я там придбала собі ось такий от наборчик для шиття. Ось так от він виглядає. Він супер класний, але є одна проблема, я його загубила. Тому я вирішила замовити ще один такий набірчик. Він такий, знаєте, мультифункціональний, в ньому все є. І гудзик якийсь пришитий, і є ось такі от ножички, і є пінцет, і є шпильки, і є ниточки, і голочки, і навіть булавочки. Тому штука досить таки класна.
Знову ж таки, посилання залишу у себе в телеграм-каналі, рекомендую. Наступний пакунок, він прийшов такий завакумований, тому я взагалі без поняття, що тут, щось рожеве з таким бежевим кольором. Давайте зараз розпакуємо. Звісно, що, мабуть, треба було раніше це зробити, аби воно набрало форму, але знову ж таки, я нічого не відкривала, я разом з вами в перший раз дивлюсь, що мені прийшло. Так, і що це я замовила? Собачка гавкає. А, все, я згадала, не лякайтесь, не лякайтесь. Я замовила чехол собі для дзеркала, для ось цього дзеркала. Я подумала, що я хочу його прикрасити і нарядити в рожевий колір. Ну, люблю я рожевий колір, я нічого не можу з цим зробити. Це мій найулюбленіший колір. Для мене це взагалі просто вау. Він мене заспокоює, він мене надихає, ну обожнюю. Давайте тепер перейдемо до цього чехла, до цієї штуки. Як ви бачите, воно досить таки непогано так линяє. Я не знаю, чи воно просто через те, що залишалось в такому вакуумі, йому хочеться полиняти, чи просто він досить таки легко в цей пух видирається. Але виглядає дійсно класно. Я ще не надягла цей чехол на це дзеркало, але мені вже на 100% все подобається. Хочу спробувати вирвати пух, і я от його намагаюсь видрати, але це просто нереально. Тому все ж таки той пух, що тут літає, це через те, що він просто залежався у цьому вакуумі. А так, ну дуже приємний такий м'якенький рожевий плюш. Я дивлюсь, і я просто в захваті від цього кольору. Якщо ви спитаєте, що було у мене в голові, коли я вирішила замовити ось це, я вам відповім, що я не знаю. І це в нас ось такий от чехол на телефон. Та-да-да-дам! Він ще додатково йде, тут йде ось таке от дзеркальце. Такий, знаєте, чехольчик, розкладушка. Блін, насправді виглядає досить таки мило і крінжово водночас. Водночас, вибачаюсь за наголоси. Мій телефон, чехольчик. Ну, слухайте, що я вам скажу? Досить таки непогано виглядає. По камері також все супер. Я думаю, треба залишати і буду отак от просто. Альо-альо на базі. Прикольна штука, <laughs> насправді. Все, я тепер згадала, на що я це замовила, тому що це дійсно така, знаєте, класна, прикольна штука для того, аби піднімати собі настрій. Тому клас. <laughs> Я 100% собі його залишаю і буду ним користуватись. Але одразу хочу сказати по якості матеріалу, що тут, наприклад, на кнопках, бачите, не дуже охайно зроблено, виконано. Але це для мене окей, тому що я розумію, що це просто в якості розваги. Прикольний чехол, я вже згадала, на що його замовила, тому залишаю, буду ним користуватись 100%. Тут щось до нас прийшло в такому цікавому пакуванні. Я бачу тільки якусь металеву, такий, знаєте, щось типу напівкільця. Давайте зараз відкриємо. О боже, я вже побачила. Йо-майо, що це за краса?
Просто подивіться, яка гарна сумка з такими бантами. Одразу хочу сказати, що вона знизу не має металевого жорсткого каркасу, і якби в неї поклали всередину папір, то вона б трошечки краще тримала форму. А так вона прийшла мені, ну, трошечки пом'ятою. Я думаю, що, звісно, це можна там виправити відпарювачем, але просто майте на увазі. Також декор вона має дуже гарні квіти. Дуже класно вона виглядає. Плюс ось ця от срібна фурнітура, срібна ручка дуже класно поєднується взагалі в поєднанні з білим кольором. Це, знаєте, виглядає, наче такий спокійний, холодний, такий продуманий образ. Тут всередину поклали папір. Але, блін, що з цим папіром робити? На що його взагалі клали? Він взагалі нічого не дає. Сюди прям так конкретно було треба напхати цього паперу, щоб він дав свої результати і тримав форму. Всередині тут є ось така бічна кишенька, вона не на молнії. В комплекті тут йде також ось такий от металевий ремінець, тут йдуть карабінчики. Вони такі, знаєте, хлипкі, але з іншого боку, що ми взагалі можемо покласти в цю сумку? Ну, можемо покласти сюди телефон, там, наприклад, кремчик, блиск для губ і все. Сюди більше нічого не поміститься. І тому, в принципі, я думаю, що цей карабінчик, цей ланцюжок, він спокійно витримає це навантаження. Всередині шовчики досить таки обережно прошиті. Сумка класна, раптом ви шукали щось максимально схоже, то рекомендую. Дійсно таки, знаєте, має гарний вигляд. Прямо от я на 100% неї задоволена. Тут якась інструкція на китайській мові, тому ми це читати не будемо. У нас тут йдуть лінзи, і я думаю, що це той самий проєктор, про який я вам казала. Що ми вставляємо його в повербанк, і прям дуже гарний такий світильник у нас буде на всю кімнату. Тут ще йдуть ось такі от різні лінзочки, тобто ми можемо обирати, що ми хочемо, щоб нам взагалі світило. Я вам зараз покажу, що тут є, які лінзи. Наприклад, ось така от є. Слухайте, я вже хочу затестувати і подивитись, як воно буде горіти. Мені здається, що буде дуже гарно, тому що по відгуках і, в принципі, на картинці на тему так і виглядало, що прям дуже гарно. Іде ось такий от проектор, він працює просто від USB. Ми можемо там просто навіть банально вставити його в повербанк. Він, до речі, досить таки класно гнеться. Прям взагалі дивіться, який гнучкий. Отут у нас достається така лінзочка. Тут вже є така блакитна лінза, але я хочу рожеву <laughs> вставити. Також у нас тут йде ось така от кнопка. Я не знаю, чи видно вам чи ні. По цій кнопці ми можемо вмикати і вимикати цей проектор. Ну і останній товар на сьогодні. І раптом ви в мене запитаєте: Юля, нафіга ти це придбала? Я вам взагалі не відповім. Я не знаю, як це потрапило до мого кошика, як я його оплатила. Це в нас Money Box. Money Box. Так і написано тут. Також він має в комплекті два ключика. Але як нам взяти, але, можливо, це відкриється зараз. Скарбничка, вона, якщо що, має розміри 115 на 85 на 50 мл.
Мілілітрів, міліметрів, раптом ви також захочете придбати. Все банально просто, ми сюди через ось цей отвір складаємо наші кошти, потім у нас є ключики, ключики у нас йдуть в двох екземплярах. О, до речі, такі прям добротні ключики. Не такі, знаєте, коли раніше були блокнотики. До речі, я собі нещодавно придбала той блокнотик. Що я вам кажу, я вам зараз покажу. Я принесла, це ось такий от блокнотик, я в нього пишу просто свої ідеї. Звісно, що я люблю користуватись просто нотатками, також в мене є додаток Todoist, і він мені підходить ідеально для планування, але тут я пишу чисто свої ідеї або нотатки, там, знаєте, просто на майбутнє. І це, до речі, дуже прикольно, що тут йде також ось так, з таким замочком, тому що в мене в дитинстві я не пам'ятаю, чи був такий блокнотик з замочком чи ні, але мені прям дуже сильно захотілося, тому я його собі придбала, так сказати, закрила дитячий гештальт, плюс він такого рожевого кольору, і я така, як тільки його побачила, думаю, все, мені треба, я беру. І от подивіться, тут досить таки хлипкий замочок. І раптом він зламається, бачите? Ось такий от хлипкий замочок. Хоча цей блокнотик, він коштував 200 з чимось гривень. Я не пам'ятаю, скільки коштувала ця скарбничка, тому що я взагалі не пам'ятаю, як вона опинилася у мене в кошику, але я не думаю, що, знаєте, значно більше, ніж цей блокнотик. Тому тут з ключами прям так нормально постарались. Я вам взагалі про це казала. Такі от ключики класні. І отакий от замочок. Зараз ми його з вами протестуємо взагалі. Чи той це ключик, чи ні. Да? Ось так от працює. Взагалі супер ідеально. Тобто схема доволі проста. Ми закриваємо, кладемо сюди наші кошти і потім через який час дістаємо. Також його можна, до речі, використати. А, я згадала, мабуть, під що я його придбала. <laughs> Все, я згадала. Окей. Його можна використовувати не тільки під кошти, а під інші якісь там дорогоцінні речі, які ви б хотіли там сховати, аби з ними нічого не сталося. Тому штука класна, дійсно рекомендую. Раптом ви також шукали собі там щось таке цікаве. Бо, знаєте, можна просто навіть на подарунок маленькій дівчинці. Вона просто обрадується, я думаю, тому що я зраділа дуже сильно. Клас. Посилання на ці і інші товари будуть у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дуже дякую за перегляд цього відео, за що ви дивилися його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ж цього не зробили, і до нових зустрічей!